Лекція з філософії війни. Лекція 40. Війна є натуральним станом дійсності, в якій ми живемо, а заразом і поняттям, і ситуацією, якої беззаперечно ми уникаємо. Саме її ми боїмося. Власне, війна є ситуацією, що не обов'язково надихає на мислення. Більше того, вона ставить питання про те, чи в її випадку достеменне мислення справді є можливим. Війна є чимось, що безумовно підриває, руйнує логічний, впорядкований світ, який можна було б пояснити. І війна – це особлива позиція пізнання. А також, як і онтологічна позиція, спосіб буття, а заразом страх перед фундаментальною невідворотністю і водночас невпорядкованістю. Вона є не лише теоретичним поняттям, не є абстракцією, вона виявляється все ж таки війною, за якою ми спостерігаємо сьогодні. Війною, що триває зовсім поруч і що свідчить про те, що лише під час війни, абстрактної на позір, але завжди насправді конкретної, філософствування можливе. Позаяк філософствування є відкиданням часу, скандальним відкиданням стереотипів і банальностей, і тому воно вимагає відваги і вимагає руйнування старих схем. Філософування можливо лише під час війни. Притому беззаперечно, слово «час» ми беремо тут у лапки. Це момент і особлива мить. Augenblick, як у німців, починаючи з Гете, або кайрос, як у давніх греків, або пора, що явиться як скандал і як війна власне. І філософія війни. Війна і любов на землі – це два основні предмети торгівлі. З незапам'ятних часів ми шукаємо її величезними партіями. Роберт Шеклі. Від любові до війни один крок. Філософія учить та любить.